Рада вітати, дорогі колеги. Отже, час для відеоогляду результатів тестування протягом цього тижня. Цей тиждень тестували гранти, фіндопомоги. І перше питання було отримано від Центру зайнятості згідно постанови 738 грант. Чи оподатковується такий грант підприємцем-єдиноподатником? 94% відповіло «ні, не оподатковується», і ця відповідь є вірна. А також Світлана в коментарях запитувала, а якщо центр зайнятості показав під ознакою доходу 157 таку виплату, чи потрібно її оподатковувати? Ну, моя відповідь: від ознаки доходу у нас оподаткування не залежить. І те, що центр зайнятості показав під цією ознакою, так це тому, що свого часу Мінфін так роз'яснив показувати. Ось, вся справа в тому, що для гранту немає спеціальної ознаки конкретно під оцей грант. Ми ж говоримо не про бюджетний грант, той, який від Українського культурного фонду, так, а саме від центру зайнятості. Ось, тому від цього не буде залежати оподаткування, і тому відповідь «ні, не буде оподатковуватися». Добре, давайте подивимося ще. У вівторок був у нас другий тестовий, теж по цій темі. ФОП третя група на спрощеній отримав бюджетний грант. І чи оподатковується сума такого гранту єдиним податком? Відповідь «ні», і 94% вірно відповіли. І давайте ще подивимося, були якісь цікаві коментарі. Так, що тут нас коментують? Якщо грант не державний, а від благодійних організацій і фондів, ну, в такому разі такий грант підлягає оподаткуванню, ось, адже є фактично безповоротною фіндопомогою, коштами, які надаються на безповоротній основі. Ось, і в даному випадку, якщо виплату такого гранту здійснює саме благодійна організація чи фонд якийсь благодійний, то саме вони і є податковим агентом. Ось, саме вони і є податковим агентом, і тому саме на цього податкового агента і лягає обов'язок утримати податки і прозвітувати. А така фізична особа такий грант ніде не показує, бо це не є підприємницький дохід. Добре, наступне питання у нас було в середу. До речі, бачите, що на тему грантів і фіндопомоги я проводила вебінар, який є зараз у записі. Його можна придбати, якщо б тема цікавила. Значить, тест восьмий. Юридична особа на спрощеній отримала грант від Міжнародного валютного фонду. І запитання звучало, оподатковується чи ні. Насправді 42% Відповіло лише правильно 42%. А це означає, що 58% думають, що такі кошти не оподатковуються. Справа в тім, що для єдиноподатника юридичної особи на спрощеній, я уточню, що мова йшла про третю групу, саме третю групу, такі кошти, якщо подивитись визначення 292 статті, не пише, що вони не включаються до доходу. Ось. Тому в даному випадку вони є доходом. Вони є доходом. Йдемо далі. І наступне тестове. Тест 9. ФОП надає поворотну фіндопомогу, чи порушує ФОП умови перебування на спрощеній? І, на мою думку, <laughs> ні. Ось. І така відповідь правильна. В. 36% лише відповіло вірно. Чому? Тому що решта 64% відповіло так, як в принципі трактує податкова. Тому тут навіть був такий цікавий коментар, мені сподобався, що коли ви задаєте питання, одразу уточнюйте, позиція має бути відповідно до норм ПКУ, чи відповідь має бути з погляду ДПС. Так, це дійсно цікавий коментар, тому що, на превеликий жаль, у нас у податкової є свій податковий кодекс, який ніхто в очі не бачив, але у них є свої думки з цього приводу. Тому, безумовно, що в тестах я запитую, а як згідно законодавства. Якщо я захочу запитати, а як з боку податківців, ну, то я це буду тоді уточняти. Так, ну, є таке. І в п'ятницю у нас був тестовий. ФОП третя група отримав поворотну фіндопомогу 5 січня, повернув 10 січня. Чи оподатковується? 91% відповіли так. Ця відповідь є вірна. Чому? Тому що 12 місяців протерміновано. Згідно 292.11 не включається до доходу, але при умові, якщо б вона була повернута протягом 12 місяців. У нас тут є 5 січня і 10 січня, тобто 12 місяців, так як вони мають рахуватися, вони протерміновані. Колеги, ну що ж, я бачу, що вам цікаві ці тести, я буду продовжувати і наступний тиждень присвячу темі податку на прибуток, оскільки ми закриваємо рік усі, і я думаю, це буде актуально. Також принагідно хочу показати, які заходи Я підготувала для того, щоб допомогти швидко, правильно та з врахуванням воєнних особливостей закрити рік. Для усіх щось знайдеться. Значить, по закриттю року для ФОПів на спрощеній, для ФОПів на загальній системі і для юридичних осіб я проведу майстер-клас з двох вебінарів 14 грудня вже на наступному тижні і 11 січня. А щоб подивитися програму, ви можете перейти за посиланням. Ну, ось таким чином. А також для платників податку на прибуток, мало- та високодохідників, в тому числі і з акцентом на заповнення декларації, виправлення помилок, оптимізації податку на прибуток, відображенню збитків, в тому числі, я проведу теж серію з двох майстер-класів. Один з них відбудеться в грудні, а другий 18 січня. Щоб подивитися програму, теж можна перейти за посиланням і ось побачити, що буде в грудні, що буде в січні. А для неприбуткових річна звітність неприбутківця 25 січня я проведу, і для резидентів Дія Сіті, це заповнення додатку Дія, це всі новинки інновації 2023 року, теж проведу річний майстер-клас 8 лютого. Тому, будь ласка, обирайте те, що найбільше вам необхідне, і полегшуйте свою працю. Я вам дякую і до наступних зустрічей!